Добрий день, малята! Пропоную вам назвати сьогодні літери голосні, які ми вже з вами вивчили. І зробити це найлегше за допомогою віршика. Називаймо голосні. Літера А, літера І, літера О, літера У. Всіх до себе я беру. Ще, звичайно, що і Е. Гарне речення моє. Залишилося лиш И. Голосно її назви. Голосні вже всі я знаю. З ними я слова складаю. Ось і зараз повторю. Вчити літери люблю. А, О, У, Е, І, И. Давайте повторимо ще раз. Називаємо голосні. Літера А, літера І, літера О, літера У. Всіх до себе я беру. Ну, звичайно, що і Е. Гарне речення моє. Залишилося лиш И. Голосно її назви. Голосні вже всі я знаю. З ними я слова складаю. Ось і зараз повторю: вчити літери люблю. А, О, У, Е, І, И. Молодці, малята! Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей!